Привіт! Вітаю Анатолія Харсекіна з днем народження! Бажаю тобі, Анатолію, щоб ти був завжди щасливою людиною, щоб сонце життя світило тобі на всі життєві дороги, щоб ти прожив багато-багато десятків років, щоб дождався своїх онуків і правонуків побачити, і щоб ти обов'язково-обов'язково, це найголовніше, повернувся живим і здоровим з війни. І дуже тобі дякую, дуже-дуже дякую за те, що ти захищаєш нас, українців. Отже, любий друже, цей невеличкий вірш звучить для тебе. А дні осінні, є у них щось чарівного. Павутинки падають із неба, пташки у зграйках відліта. І радості, і щастя тобі треба, тож попроси у Всесвіту, він дасть усе. Стежки, стежки, куди ведуть, невідомо, але нехай приводять в щастя. І для тебе хай не щебече пташечка осіння багато і багато літ. Без коріння не буває дерева, без цвітіння не бува чарівності в цім краю. Так хай для тебе все в піснях пташиних пролунає і розцвіте колись навесні. Бувай щасливим у цьому ти життю і залишайся у душі завжди красивим. І головне, з війни вернись живим. Отже, вітаю тебе, Анатолію, ще раз з днем народження. Хай в тебе все процвіта в душі. Живи дуже довго, щасливо і заможно.